Мій чоловік не зраджує, не дивиться на інших, принаймні коли я поруч. Це що, рідкісний вид чоловіка, чи він просто дуже добре мені бреше? Знаєте, <laughs> яке тут найважливіше питання? Не про нього, про вас. Чому вам важливо це перевіряти? Чому ви шукаєте відповідь у категоріях або він ідеально вірний, або майстер брехні? Бо в основі не про його очі чи про його дії. В основі питання я бачу, що йдеться про вашу довіру, про здатність бути у стосунках без постійного контролю і страху зради. І справа не в рідкісному віді чоловіка, а в вашій безпеці всередині цих стосунків. І якщо там живе тривога, то варто дослідити її. Не через те, що ви шпигуєте за власним чоловіком, а через чесний діалог з собою. І це дуже легко зробити в терапії або через індивідуальну консультацію. І якщо вам відгукується то, що я зараз говорю, ви можете звернутись, і я з радістю вам допоможу.